Так, знову відео на колінці. На цей раз я запустив Ventoy. Ем, і ми дивимося, як запуститься kalibri O S е, I S O образ, який я записав на флешку. Ем, натискаємо Enter. Ventoy запускає цей I S O файл е, в пам'ять, оперативну пам'ять. І зараз, відповідно, запуститься kalibri O S, і ми будемо дивитися, як і що, як вона працює. Так, запустилося у нас перше питання, це настройка kalibri O S. Бачимо, коли вона була зроблена, яка версія, і пропонується зробити певні налаштування. Press A B C D E to change settings. Е, ну, відповідно, да, я хочу змінити е, графічний режим вісімсот на шістсот. Тут сімсот на шістсот, тут що у нас є тридцять два біта, сімсот на шістсот, ну, виберу двадцять чотири. Ось це вісімсот на шістсот. Enter, Enter. Щось там зберегти настройки. Я сумніваюся, що воно збереже, але тим не менше. Так, ми запустилися в Calibri. Е, ну, це графічна операційна система, яка фактично вміщається на дискетку. Що у нас тут є? У нас є тут меню. У нас тут є якийсь опис. Problem with M B R configuration. Окей. Цікаво, чи у нас працює е, браузер. Браузер тут, до речі, NotSurf. Але, але щось він у мене не відкривається. Є ще WebView. Чи він працює? О, працює, відкрився якийсь сайт. Цікаво, чи Google працює. Google крапка com. А, да, Google запустився, але дуже примітивно. Ну, браузер, скажімо так, недосконалий, далеко недосконалий. У нас тут є калькулятор в цій операційній системі. Якісь ігри досить, ну, навіть свої, своя командна консоль.
Консолі, навіть є якісь команди. Так, що у нас тут цікавого є? Міньор. Е, щоб програмувати, я згадую, що я користувався, здається, оцим. Ні, не hex-edit ом. Напевно, і не цим. Ну, цим я користувався, щоб асемблер запрограмувати. Тут дуже добрий manual. Е, зараз е, дуже добрий опис. Треба знайти це редактор. Е, Demos два D. Якісь демки, графіки. Тут. Ага, це вже три D демонстрація. М-м. Так. Virtual Disk, Calendar, Clipboard Viewer, File Manager. Файл менеджерів я бачу тут доволі багато. Ілі оце, напевно, цей, що по дефолту. За умовчанням. Ну, е, файловий менеджер виглядає досить пристойно. Чи можу я зробити тут плітками? Це копірувати, вставити. Е, Open Console here. Теж непогано, зручно. Але поміняти режим, змінити режим перегляду, я бачу, тут можливості немає. Подивимося, які тут ще є файлові менеджери. Це щось типу Total Commander. Тобто в графічному режимі Total Commander або Windows Commander. Файловий менеджер, який складається з двох панелей і можна копіювати зліва направо. Відповідно, судячи з усього, тут є ще інші файлові менеджери. Емулятори навіть є. DOSBox. DOSBox і Spectrum. Чомусь стоїть зірочка. Це таке враження, що це мало би доінстальовуватися. Можна було би скачати Calibri, яка не на одну дискету вміщається, а там би було більше файлів. Напевно, тому NetSurf і не працює, бо треба додаткові загружати програмки. Тут ще онлайн-апдейтер є, теж з зірочкою. Мультимедіа.
Якийсь музикальний плеєр. І що? Я навіть не знаю. Чи в принципі це, ну, щось play почався. А як, як звук зробити? Я не знаю. Я навіть не бачу, щоб тут був звук. Можливо, це треба налаштувати віртуальну машину. Так, System, файловий менеджер. Оцей F nav. Хочеться подивитися. Ну, трошечки не такий файловий менеджер, але все рівно не скажу, що він сильно відрізняється. Ну, і це схоже на Volkov Commander. Це вже можна, напевно, запускати в консолі. Цікаво, чи можна його якось запустити в консолі. Е, давайте вгадаємо назву цього. Кейфар. Ага. Кейфар. О, я російську мову включив випадково. Кейфар. Не знаю він такого. Фар. Не знаю. Help. Ем, да, є команди, але я не скажу, що прям так багато. Якусь таку команду. Є тут команда? О, версія є. Можна подивитися версію. Shell нуль вісім три. Да. Тобто, фактично, ця операційна система унікальна тим, що це не є Linux і це не є е, Windows, не macOS, це абсолютно написана з нуля інша операційна система. Але її, я б сказав, уже недолік, те, що вона суто е, тридцятидвобітна. Тому що зараз уже шістдесятичотирибітні комп'ютери. І якщо ця операційна система претендує, щоб бути самою сучасною, я розумію, що вона ще досить сира, але тим не менш вона, вона з одного боку сира, але не, але не настільки, як могло бути. Бо якщо ви зараз почнете писати операційну систему з нуля, то ця операційна система фактично зараз написана дуже сильно. Тут є драйвера на графіку, тут є драйвера на звук. Я точно знаю, що я запускав тут звук, е, просто давно дуже. І е, тут е, Тут є купа інструментів для програмування. Навіть сюди спортували купу ігор. Наприклад, така гра, як е, Wolfenstein і оця гра Doom. Ну і, напевно, і інші, про які я просто не знаю. Так, фактично наш експеримент вдався. І Kalibri я зміг запустити за допомогою Ventoy. Ну, на сьогодні все. Далі щось придумаємо із цим Kalibri. До побачення. Зробимо Power Off.